Хочу сьогодні запропонувати вам техніку, яка називається акваріум. Для чого? Коли вам потрібно зберегти внутрішню стійкість і не втягуватися у маніпулятивне чи агресивне спілкування, то дуже рекомендую. Особливо там, де люди, з якими ви спілкуєтесь, взаємодієте, тиснуть на вас емоційно, або люди, які викликають напругу, образу, або гостро налаштовані, або нав'язують свою правду, доказують. Знаєте, і тут часто виникає те питання, як тут себе поводити. Ми не можемо змінити інших людей, але ми можемо впливати на себе. Тому ця техніка, вона вам допоможе якраз повертатися до себе, звертати увагу на себе, а до інших людей відноситися з глибокою подякою за те, що такі люди поруч є, бо саме через людей ми стаємо кращими за себе. Тому пропоную, як завжди, обрати для себе зручне положення тіла, навіть ви можете десь зупинитися, якщо тут і зараз вам потрібно це вмикнути. Зупиніться, фізично зупиніться, як завжди, зробіть глибокий вдих, видих. Дуже важливо, щоб він такий був повільний. І з кожним вдохом і видохом ви будете відчувати спокій, рівновагу. Є. Згадайте ситуацію чи людину, спілкування з якою в тебе емоційно вибиває. Таке відчуття, що нібито ти стаєш не в собі. Можливо, це був такий недавній діалог, а можливо, щось таке регулярне. Так-так, інколи бувають в нашому полі ті люди, які поруч з нами, і ми нікуди не можемо від них дітися. Тому пригадайте таких людей і звізуалізуйте себе в цій ситуації. Тут дуже важливо стати у контакт із собою, але, важливий момент, не заходити в цю ситуацію, не проживати її, а подивитися нібито зі сторони. Коли будете готові, тоді приступайте безпосередньо до техніки. Як завжди, буду супроводжувати вас голосом, рухайтеся в своєму темпі, де потрібно, ставте на паузу для того, щоб побути з собою. Можете прослуховувати декілька разів, в декілька підходів, тут дивіться вже по собі. Готово? Тоді уяви між собою і цією людиною, з якою тобі не дуже приємно спілкуватися, акваріум.
Уяви, який це розмір акваріуму. Тут вже твоя уява. Дуже важливо, щоб він був прозорий, міцний і заповнений водою. Чистою, прозорою. Він може бути товщиною в 10 сантиметрів, а можливо, і в 10 метрів, а можливо, і в десятки кілометрів. Стільки, скільки тобі потрібно. Потрібно для того, щоб відчути якраз простір і захист. Співрозмовник, який викликає в тебе певні почуття, він знаходиться по ту сторону скла, а ти по іншу. Ти бачиш, що він щось говорить, але ці слова не досягають тебе. Вони тонуть у воді, стають такими бульбашками. Уяви собі. Буль, буль, буль. Слова, вони в цих бульбашках просто розчиняються, зникають. Слова втрачають силу, а ти залишаєшся в тиші. Ти бачиш цю людину через скло, через товщу води і спостерігаєш за її поведінкою. Можливо, вона щось намагається тобі донести, але ти більше не вловлюєш це тілом. Твої емоції стабільні, а твоя присутність доволі ясна. Ти не ігноруєш, ти захищаєш свій внутрішній світ. Ти не втягнута. Ти вибрала залишатися в контакті з собою. І це твій вибір. Вибір дорослої людини. Зроби глибокий вдих і повільний видих.
Відчуй себе всередині свого простору, у своєму тілі, у своїй стійкості, у своїй свободі. Скажи собі подумки: я можу чути і не впускати. Я можу бачити і не втягуватися. Я можу бути собою навіть у присутності інших. Я можу бути собою. Я вільна. Зміни зараз положення тіла, подивись в сторону вгору, можеш потягнутися. І пропоную тобі взяти щоденник, ручку і дати відповідь на декілька питань. Що змінилося в тебе у відчуттях до тої ситуації або до тої людини, яку ти зараз можеш ще раз уявити? Як почувається твоє тіло після такої вправи? І як змінився твій емоційний фон? Дай відповіді письмово, для того, щоб через час певний повернутися і ще раз проаналізувати, можливо, коли будеш вдруге робити цю вправу. Я бажаю тобі від щирого, чистого серця, щоб поруч з тобою завжди були ті люди, які будуть для тебе вчителями. Я бажаю тобі, щоб кожного разу, коли ти обираєш себе, ти чітко розуміла, що ти є ти, і ти вправі обирати, чому навчатися, як навчатися, що брати, що залишати. Бо ти є самою головною людиною в своєму житті. Пам'ятай про це.